Добрий день, мене звати Лукач Ірина, я психолог, психотерапевт, лайф-коуч з 20-річним стажем, так само я кандидат психологічних наук. І моя робота на даний момент – це підтримувати людей в складних життєвих ситуаціях, в складних життєвих періодах, допомагати знаходити опору в собі, формувати якісь нові цілі і рухатися вперед. І я тут для вас, якщо ви переживаєте невпевненість, тривогу чи втрату сенсу. Якщо ви проходите через якісь великі зміни, такі як, наприклад, переїзд, еміграція, біженство, втрата близьких, можливо, це розлучення. Якщо ви потребуєте психологічної підтримки чи супроводу в новій країні, якщо ви шукаєте допомогу у вихованні чи адаптації дитини, чи, можливо, ви переживаєте професійну кризу та вигорання, чи потребуєте підтримки в відбудові свого життя, постановці якихось нових цілей, пошуку внутрішніх ресурсів. А може, ви просто хочете розкласти все по поличках і зрозуміти, куди рухатися далі, чи плануєте створити власну справу, чи, можливо, хочете зробити крок в щось невідоме, в нову якусь сферу, але сумніваєтеся в цьому. Або, можливо, потребуєте бізнес-коучингу, щоб структурувати власні ідеї, побачити перспективи, сформувати якийсь план дій і перейти на кінець до цих дій, запустити свій проект. Тоді запрошую до себе в консультацію на платформі «Консультант», де ви зможете, де ми разом з вами, так, пройдемо певний шлях, де ви зможете краще зрозуміти себе, перейти до конкретних якихось дій, які ведуть до зміни благополуччя. Разом ми зможемо відновити рівновагу, вибудувати нову опору для життя, подолати труднощі, окреслити чіткі цілі і впевнено рухатися вперед у житті, в стосунках чи в бізнесі.